І тут у нас є маленьке движение. Пікачусь. О, пошла жара. Ну що, ми починаємо щось ловить. Ох, красота. Буде рибка в нас. Клас. На цій удочці, кстати, насадка у мене кукурузка. Ого! Як... Ого, боже! <laughs> Ого! Ну, кстати, непоганенький такий. Так, ми підемо на п'ятистальчик. Чик-чирік, чик-чик-чик-чик. Оп. Щоб тут запідсачитися. Щоб в болото не залазить. Оп. Есть контакт. Чикс. А. Боже, как приятненько. Дивіться, який красавчик. Щас я це... А, ні, тут навіть не кукуруза, тут опариші були. Я тільки все побачила. Я ж тоді поміняла. Так, акуратно.
Опарище без кукурузи?
А що це в мене ця так тіліпається? Да, на цій у мене стояло, виходить, три. Це у мене там стояло три опариша. Оп. Бачиш, а прошлий раз взагалі не хотіла на опариша. Ловилась тільки на кукурузу. А сьогодні щось та помінялось в його Ох, який холоднющий, капець, глянь. Красавчик такий. Дуже гарна рибиночка. Зараз ми його і відпустимо. Тут глибина зараз невелика. Нам казали адміністрація, що 90 сантиметрів. Тому що водичку спускають, щоб розділити рибку. Тепер ставимо заново. Ще, кстати, момент, що поміняла тут 50-ка в мене стоїть, а на другій 30-ка, щоб не вгрузало так сильно в муляку. Сьогодні у мене рибна серія, сквіт і блюдворм, баунті. І тут у мене опариш. І забиваємо кормушечку. Оп. І все. Накриваємо і полетіли. Ловлю з дальняка, не посередині. Пробувала і там, і там, але результат, як ви тільки що бачили, був із дальньої дистанції. Того ж знов туди відправляємо. Кстати, хто ще не знає, то от такі набори, як у мене, вони зараз по дуже класних акціях можна замовити. І ставимо сигналочку. Що мені подобається, що на сигналках можна нажати кнопку, щоб вони не пищали на весь берег.
І цей. І він тихенько зробить все, що треба, і далі можна чекати. А на другій у мене стоїть, виходить, круасанчик. Отакий ось, бачите? То була покльовка, але я її не реалізувала. Того поки так і залишаю одну на животіні, одну на круасанчику. Поки ми чекаємо покльовки, у нас друзі. Ну, скажімо, на баунті хорошо клює, знаєте. Нормальні такі трофейчики у нас. Людка кукурузку їх підкармлює. Все прекрасно. Отак треба друзей провожати в другу сторону, знаєте, на 2 тижні чи на скільки там. Ні, більше. Вона ще далі поїде. Ми їй сьогодні устраиваємо проводи. Заказали лебедей, щоб вона могла їх покормити. Ну, просто all inclusive. Опачки, друзі, товариші. У Варі батька в неї. Варя, ти поакуратній, ти йому зараз хребет вирвеш. <laughs>
Так, я готова.
Тут просто збройні сили риболовів, знаєш. Одна з підсак. Ой, Люда, я дивлюся, як ти з підсакою, мені вже страшно, <laughs> якщо чесно.
Я готова.
Це на кукурузу в тебе, Варь? Чи з попапом та що та?
Там, по-моєму, і по папі кукуруза сиділа.
Тут.
Зараз побачимо.
Ти кажись, друга в тебе щось піддергується.
Ні, це я чіпляю її.
Ні, ну класно.
Хто йде виймати?
Ну, Люда, воно ж з підсакою вже, ти глянь.
Я ж уже тут стою.
Підходь ближче, вже риба близенько. Іди в болотку, Людась.
Пішла я в болото.
<laughs> Заходь, заходь далі. Ручку видвигай далі.
Ой, ой, тут капець. Варя, давай їди.
Давай, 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 давай.
Бо сейчас я утоплю.
Єсть.
Піднімай.
Оп, дивись акуратно, бо зламаєш.
Тихо, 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 тихо.
Да, отак, молодець.
Красивий, красивий, красавчик. Глянь, який гарний. Варя.
Клас. Ну, я вас вітаю.
Глянь, який.
Да, і кукуруза, і попапчик.
Варя Батьковна, перший короп в цьому сезоні.
В цьому сезоні є.
Вау! Слухай, глянь, як він гарний.
Да, такі ці в нього луски гарні.
Дивись, хорошенький.
Як підросте, взагалі буде дуже-дуже гарна рибина. Клас. Просто дуже гарна риба, а руки тепер які чисті. Та ти що, пісня. Зараз будемо відпускати рибину. Но у нас нахлібники вже прийшли знову. Який звук просто, знаєте, як мед ото. Просто готовий слухати його завжди.
Оце що воно пригає?
Клас. Ох, є там що-то. Людка, хочеш витягнути? Витягнути хочеш?
Давай.
Іди сюди.
Що делать?
<laughs> Ой!
Ти хоч щоб я крутила чи підсакою?
Да, вставай. Держиш? Бери сюди ручку.
Держу. Так.
Тяни. Крутиш. Дивись, опускаєш, крутиш. Піднімаєш, не крутиш.
Ага.
Опускаєш, крутиш.
Крутиш.
Піднімаєш, не крутиш. Риба входить в тебе в мою другу удочку. Сюди стягуємо. Крути. Опускай. Крути.
Ой, слухай, він важкий якийсь.
Да. Крути резче, резче можна.
Я ж боюсь порвати тобі удочки.
Ні, не прошу. Тепер зупинись.
Я ж знімаю це все.
Да.
Мы потом вырежем, <laughs> если что.
Ні, нормально все, давай. Тепер в цю сторону. Крути, крути. Міцно тримай, я пускаю.
Давай, держу.
З дальняка, бачиш, опять.
А він веде туди ще.
Да, все, ми переходимо сюди до досточок. Підходь, Варюсь. Ти не на досточках стоїш, ти тут стоїш. На досточки я йду.
Так, ти йдеш на досточку, давай.
Підводь ближче. Удочку можеш вище підняти. Все, веди його тепер.
Ого, слушай, хороший кабанчик.
Давай, давай.
Тихо, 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 тихо.
Куди?
Есть?
Оп, есть. Все, я тебе поздравляю.
Ура, красавчик!
Це твой риб. Ну що, це перший короп тебе теж в цьому сезоні.
Да.
Всіх розрибили. Тепер йдемо випускати.
Идем.
Топаємо на п'єдестал, Ліда.
Желание, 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 желание.
Давай, давай. Сьогодні погода, знаєте, нам просто фартанула. Вчора ми з Катєю карася ловили і було реально дуже комфортно ловити. А сьогодні оце кайфуємо. Це, до речі, долина Озер. Я тут уже була пару відео тому і от знову повернулася. То зараз ще краще клює. В наших сусідів вони трошки ближче під дамбу, там взагалі дуже шикарно клює. Того я сюди буду їздити, я думаю, в цьому сезоні частенько. Прикольно. Гринік воно гуляє, впав в болото, того тепер сидить і сушить ноги і штани, понімаєте? Родителі, якщо ви берете дітей, не повторюйте моїх помилок, беріть з собою запасний одяг або взуття. Не довіряйте їхній самостійності. Сидить тепер, воно, бачите? Каже, я буду сушити взуття. Коліна і стругає собі там палички. Просто работник года. Справився. А може це ти мене тянеш? Ні, це не ти мене тянеш.
Я геть в іншому боці.
Капець, у Варі риба і у мене. Жесть.
Ні, в мене вже нема. В мене зійшла.
Ух, ох, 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 який там паровозище.
У мене зійшла.
Ах, капець. У Варі зійшла, а в мене давить мене капець.
Жесть. Важко йде прям. Може, це більша даже рибина. Або вона так просто головою у дно токмачиться. Але паровозик такий прям шикарний був. Я тільки казала перед цим, що покльовки такі ніжні. Так тут угасив добряче. Клас. Сейчас надо стянуть в сторону, потому що уходить під другу палку. А вона теж там так хорошо закинута сейчас. Варь, можеш підсаку подати? От так. Сзади. Опа. Сейчас ми його приходуємо.
Ти сама чи взяти?
Та візьми тоді, якщо можеш. Ладно, пішли сюди, Варя. Пішли, бо ти ненадіжна.
Я зараз піду разом з рибою.
Залазь на п'ятистальчик. Угу, це ответка мені, я поняла. <laughs> Гепнула так. Так. Цей крупніший. О, підсаку опусти, бо зараз хрустнеш. Да. Красивий. О, ну це реально великий. По сравненню з тими, які ми ловили, це дуже добротна рибиночка. Пішли її звільним. І що ви думаєте? Цей мотиль, господи, як його звати? Опариш. <laughs> Все-таки Варю угріла, короче, по голові підсаки.
Кепка злетіла.
Короче, друзі, підсака довжиною 3,5 метри, це вам не тільки підсака, це ще й вбійственний інструмент. Так, Люда, акуратно. Оп. Ой. І звільняємо рибинку. О, бачите, випрыгнуло прям. Оп. Зараз вам покажу цього красавчика. Ух, ну це реально красивий такий рибина. Гарний, гарний. Нічого не скажеш такий, да? Уже відчувається. Ну, слухайте, сьогодні рибалка одне задоволення. Зараз ми його випускаємо. Оп. Через тиждень наберуть водички і буде взагалі дуже комфортно рибачити. А у нас в квартирі газ, да, Варя Батьковна? Ой, мої коліна як хрустять.
Клас удилище як відіграє. От мені подобається рибачити зі своїми підписниками. Комплект як у мене. В разі чого ми просто рибачимо на один комплект, бо в нас повністю все ідентично. Так не тяни, що?
Виключай, воно не тяне.
Казала, ні, немає, все, виключай. Кажу, дай я попробую. Я пробую, там є рибина. Вимахується, понімаєте? Ця людина трішки зажралась.
Та вообще, це ти мене розбалувала.
Розбалувала тебе до цієї хорошої житті, понімаєш?
Свою ще чіпляємо.
Чіпляєш, чіпляєш. Так, уже надо підсаку давать. Сейчас, подожди. Скоро помощь!
Може пропустити, щоб сюди.
Да не, стей, все уже.
І там нормально.
Бегу, бегу. Ага, це ж тут вероятность. Ой, блин!
Та є.
Ой, бля. Все в говні, все в говні. Потім будемо грузити Варі в машину. <laughs> Вже й не смішно, да?
Моя машина звикла вже.
<laughs> Да. Варя сказала, що він активіст, бо він сильно скакав тільки що був. З рук вилітав. Ну все.
Випускаю.
Да, іди, випускай кракена. Знаєте, сьогодні той момент, коли час моєї рибалки визначається коробочка. Часу залишилось дуже мало. <laughs> Кормились сьогодні, перезакидались частенько, тому все зрозходило. Наступний раз буду брати дві штуки, щоб була одна про запас. Тому що так, коли класний кльов, але все викормили. Зато реально була класна рибалка і гарно клювала риба. Дівчатки отриваються, поки я там в таблицях документацію робила і не знімала тут ще не одну рибу, то тепер думаю, ну треба і справитися, а то взагалі неуваження прям. І от рибиночки. Бачите, Варя зараз стала кидати в ту сторону, і це, частіші покльовки стали.
Мою зачіпає, бачиш?
Під твоєю проходить другою. Хоч і вечір, уже, звісно, прохладненько стає. То ми на сонці сиділи, було класно, сонце тепер туди далі йде. Хоча у нас тільки 3 часа дня. І вже прохладно, із-за того, що сторона лісу ззаді.
Та ні, просто обережно, бо вона зачепила другу вудку.
То вона стягує, щоб не заплутало. І ще чуть-чуть. Там акуратно, Людась, може на понтон?
Ой-ой-ой, не дивись, обережно, не впади.
Акуратно. Оп. Давай, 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 давай. Єсть. <laughs> Чуть не прибила Люду.
Що, ловить на подсаку?
Це просто насолода. Ох, йо, боже! Це що за движення такі пішли? І що, все? Устал? Ні.
Ну так все.
Ох, хороша риба. Так пішов, капець там.
А зараз бачиш, вітер утих, зараз
Да, вітер утих і цей. І такий прям. Ну, або це риба хороша, або це мальок, який сильно активний. Тому що він пропетляв уже десь метрів 20 в сторону. Ні, це мальок, то він так стартонув. А я вже подумала, що щось таке серйозне. Ти що, миєш підсаку для нього? Щоб пузіко не замазати.
Да, грязненько.
<laughs> Лебеді воно ждуть. Як то лебеді, лебеді, лебеді кохання. Так, ох, він там її викручує. Капець. О, ох! Клас. Та ти що? Як я цього чекала?
Тебе чекають. Три девицы чекають.
<laughs> Три дивиці на бережку, да?
Може, там монстри.
Та ні, не монстр, просто він активний.
Ну, хорошенький. Хорошенький.
Диви, яке. Оп.
Иди сюда, зайчик. Иди сюда. Давай, давай, красава, давай, давай.
Дзеркалочка. Акуратно. В тебе ще є запас, да?
Давай, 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 давай. Еще. Опа.
Єсть!
Да.
Ляпота.
Есть, есть, есть.
Красива риба, красива риба.
Вот он, вот он, вот он. Целуйся, загадуй желание.
<laughs> Так, сейчас мы сразу. Ой. Що, Гренечка? Рибку звільним. Такий от красавчик. Дуже гарненький. І сразу його і випустимо так. Боже, бо він засрет все, що тільки можна. <laughs> Давай от туди його опять запхаємось.
Спокойно. Он надо оттуда, да.
Уже тут, да, перевірено. Гриша, не лізь тільки сюди, синок, не надо. Ти вже сьогодні скупаний. О, пішов, сам даже вистрибнув. Що значить дресіровані карпи? Просто помить чуть-чуть. О, ні, ну я сьогодні дуже задоволена цією рибалкою.
А можно показать, что я сегодня настрогала?
Давай, показуй, що в тебе сьогодні там. Дитини, як ото в школі труди були, у нього свої. Він тепер з тим ножиком не розстається, що йому подарив Юра, мій підписник. Тепер у дитини кожна рибалка чимось зайнята. Давай, лети сюди, горобець.
Довольний, <laughs> господи. Давай, що тут?
Ось.
Нічого себе, давай розказуй підписникам, що це. Це на кабана такого, да.
Це не відьом.
<laughs> Це на відьму таку худу, а це на кабана, типу, поняли? То есть і ще є?
Так і ще один.
А, ну це взагалі на просто якусь вредну. <laughs> На, держи, ти молодець, Грині. Сонечко так пригріває оце, то я трохи вийшла аж погрітися, бо в тіньочку аж підмерзла. Але я вам скажу, тому що іноді бачу такі коментарі під відео, що типа, от, в акваріумі я можу словити. Ну, сьогодні для мене була така трудова рибалка, я би сказала. На початку було тяжко в тому плані, що ми стали, словили одну рибу і все. І у нас повністю тишина, а сусіди ловлять одну за одною. Просто і ти що не пробуєш, а воно взагалі нічого. А потім, мабуть, рибка трохи змістилася, і, в принципі, у нас почався кльов. Бували покльовки, що <laughs> я витягую, тільки ставлю палку і знову вона їде. Ну от, треба було шукати ключик, тому що минулого разу ми ловили на кукурузу, і нам казали, що тут ловиться на кукурузу. Сьогодні ми там і кукурузу, і попапи, все ставили, а тоді ми згадали, що взяли з собою опаріка. І як тільки ми поставили опаріка, пучок, почалися покльовки. І от в мене знову покльовка, бо там знову опариш. Тому не сидіть на одному місці, експериментуйте і шукайте той ключик до вашої рибки. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!